Сьогодні готуємо страви з буряка. І перша страва – це щось між вінегретом та шубою. І так, готуємо оселедець, нарізаємо такими кубиками невеличкими. Викладаємо в тарілку, якій будемо все перемішувати. Нарізаємо яйця теж кубиком. Додаємо до оселедця. Буряк я зварила, натираю на терці, на мілкій, теж додаю. Та нарізаю огірки. В мене мариновані були, теж кубиками, і додаю до інших інгредієнтів. Додаю гірчицю в зернах, сметану, майонез, посолила, поперчила і все ретельно перемішуємо. Це виходить неймовірно смачно і оригінально. Спробуйте і не пошкодуєте. Приємного вам і підписуйтесь. І в кінці я ще прикрасила зеленню. У мене була петрушка, можна іншу, кінзою, базиліком, укропом. Це дуже смачно. Приємного вам! Готуємо хіт усіх святкових столів, але не так, як раніше. Я обожнюю шубу, але вирішила додати трохи креативу. Сьогодні у нас оселедець під шубою у рулеті. Це зручно, красиво і, що головне, смачно, як завжди. Дужку я обмотала харчовою плівкою, розрізала її і отак розрівнюю. Потім будемо зверху викладати овочі. Натираю буряк на мілкій терці, розрівнюю його, зверху кладу на буряк відразу ж картоплю відварену, посолила трішки та щедро поливаю майонезом. Вона повинна гарно пропитатися. І так ми викладаємо шар за шаром, потім морква, але кожен шар, зверніть увагу, повинен бути по ширині на один сантиметр вужчий за попередній. Також змащую щедро майонезом та викладаю оселедець з маринованою цибулею. З боків обрізаю харчову плівку і завертаю наш рулет отак, як цукерку. А тут трішки мені потрібна була допомога. Під низ я постелила ще харчову плівку і отак завертаю другий шар. Краї защіплюю і ставлю в холодильник десь на годинку хоча б. Постоявши в холодильнику, викладаю на тарілку і прикрашаю. Прикрасила я майонезом, зеленню. Даний рецепт за смаком виходить, як завжди. Але подивіться, яка подача, і ви обов'язково вразите своїх гостей. Це дуже смачно, естетично і красиво. Приємного вам і підписуйтесь!
Готуємо той самий вітамінний салат по-корейськи. Смачно, швидко і просто. Натираємо моркву та буряк на терці соломкою. Додаємо кубиками нарізану цибулю, кунжут, спеції та сіль, оливкову олію, можна соняшникову, та гарно все перемішуємо. Також я ще вижала лимонний сік і куштуємо, це дуже смачно. І підписуйтесь!